Як ми визначаємось. Тому я проголосую так, як ми вирішимо на фракцію. Дайте, будь ласка. Я зараз зайду і узнаю.
Но вы же лично будете голосовать.
Я не тікаю нікуди, я ще раз. Шановні, шановні, дайте мені пройти на моє робоче місце.
Там ми, ми вас не затримуємо.
Будь ласка, дайте мені пройти на моє робоче місце.
Два питання народу.
Ответьте на два вопроса и все.
Дайте мені, не, то, не треба ні штовхати. Дайте, будь ласка, на моє
Командир, не толкай.
Дайте пройти человеку на работу.
робоче місце.
Хай, хай йде, його ж ніхто не держить. Ну.
Убери руки від мене.
Подожди.
Підтримуєте чи ні? На робоче місце. Я ж вам не заважаю працювати там, де ви працюєте. Я член податкового комітету. Якщо ви тут стоїте з
Про, про, пропусти, про,
Та ми
цим...
про...
Подожди!
працюємо на вас.
Подожди!
Ми працюємо на вас.
Ні, ні.
Ми заробляємо гроші
Вся Україна
Дивіться,
вам.
працює на вас.
я, я створюю робочі місця. В мене було до ради підприємство. Я сплачував багато податків. Я в податковому комітеті. Якщо ви стоїте з цими бумажками, то ви маєте знати, що я в податковому комітеті голосував за підтримку цього законопроекту.
Вас, вас ніхто, ніхто не обвиняє.
Тому, якщо ви...
Ми просто, просто цікавимося.
Так я ще раз скажу, я не... Дивіться, я сказав, я сказав, я готовий, я за нього на комітеті проголосував.
Просто цікавимося. Ви готові підтримати тридцять сім нуль чотири? Все, вопросов нема. Пропустіть, пропустіть.
За? Ви проголосували за?
Мы просто просим всех.
Так.
Про, про, пропусти, про, пропусти, не держи, не держи, пропусти людину. Хай іде, хай іде. Ребят, без оскорблений, без вот этих всего остального.
Ніколаїв, Батьківщина проголосував за.
Його не оскорбляв.
Дві минути хоч постояв, побалакав.